Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні вівторок, 17 жовтня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. Графік виїздів мобільної сервісної служби. До уваги осіб з особливими потребами. Чернігівське обласне відділення Фонду соціального захисту осіб із інвалідністю інформує про можливість проведення процесу протезування нижніх та верхніх кінцівок максимально просто і доступно. Про засідання виконавчого комітету Коропської селищної ради від 16 жовтня. Увага! В інтернеті поширюють фейкові графіки відключення світла на Чернігівщині. За минулий тиждень окупанти завдали 6 авіаударів по території Чернігівщини. Перехід на зимовий час. Не забудьте перевести стрілки годинника. Нічні морози. Синоптики Чернігівщини про погоду на найближчі дні. Коли чекати на перший сніг у цьому році? Новини та оголошення. До уваги жителів Коропщини. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. 17 жовтня, вівторок, Атюша з 10 до 15. 18 жовтня, середа, Рождественське з 10 до 15. 19 жовтня, четвер, Синявка з 10 до 15. 20 жовтня, п'ятниця, Билка з 10 до 15. До уваги жителів Коропщини. Графік виїздів мобільної сервісної служби на найближчі дні. Соціальні послуги отримають жителі таких населених пунктів. 17 жовтня – Поліське, 18 жовтня – Короп, 19 жовтня – Карильське, 20 жовтня – Вільне, 24 жовтня – Краснопілля, 25 жовтня – Короп, 26 жовтня – Рождественське, 27 жовтня – Вишеньки. Нагадаємо, мобільна Сервісна служба діє при територіальному центрі соціального обслуговування надання соціальних послуг Коропської селищної ради. Послуги надаються громадянам наступних категорій: особи із інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, громадяни похилого віку, члени сімей загиблих. До складу мультидисциплінарної команди входять такі фахівці: фахівець із соціальної роботи, перукар, швачка, взуттьовик, робітники з комплексного обслуговування і ремонту будинків. Можливі виїзди по місцю проживання клієнта для маломобільних осіб за попереднім записом у старостатах. Особи, що не є клієнтами територіального центру, обслуговуються за повну плату. Проєкт створення мобільної служби з обслуговування вдома одиноких непрацездатних громадян та паліативного догляду та натуральної допомоги реалізувала громадська організація Ліга соціальних працівників України спільно з Коропською селищною радою за сприяння програми розвитку Організації Об'єднаних Націй із відновлення та розбудови миру за фінансової підтримки уряду Канади. До уваги осіб із особливими потребами. Чернігівське обласне відділення Фонду соціального захисту осіб із інвалідністю інформує про можливість проведення процесу протезування нижніх та верхніх кінцівок максимально просто і доступно. Відтепер, обираючи протезне підприємство, можна онлайн перевірити його завантаженість. Ця інформація дозволить зрозуміти, чи доведеться чекати у черзі на протезування. Адже людина, якій потрібен протез, має отримати його якнайшвидше, щоби якомога скоріше відновити функціональність та покращувати якість свого життя. На сайті Мінсоцполітики з'явився новий дашборд з переліком протезних підприємств та інших виробників допоміжних засобів реабілітації. Усі, кому потрібен протез, за допомогою цього інструменту можуть у зручному форматі отримати інформацію про розташування підприємств та їхні дані, а також фільтрувати інформацію за регіоном, районом чи громадою. Нагадуємо, щоб отримати якісний протез, не потрібно чекати встановлення інвалідності, збирати гроші чи їхати за кордон. Держава забезпечить протезом кожного, хто його потребує. Безоплатно протези можуть отримати не лише військові, а й цивільні громадяни, які постраждали від війни. Дашборд із переліком протезних підприємств та інших виробників допоміжних засобів реабілітації можна знайти за посиланням, яке знаходиться на офіційному сайті Коропської громади Коропська громада Gov.ua у розділі «Відділ соціального захисту населення. Новини до уваги осіб з особливими потребами» або ж на офіційному сайті Мінсоцполітики України.
Про засідання виконавчого комітету Коропської селищної ради від 16 жовтня. Чергове засідання виконавчого комітету провів 16 жовтня голова громади Володимир Куніцин. Члени виконкому опрацювали питання зі сфери соціального захисту, культури та комунального майна, а також блок питань по лінії служби у справах дітей. Зокрема, схвалили проєкт програми діяльності університету третього віку як послуги соціальної адаптації, яка забезпечує надання неформальної освіти людям старшого віку, організації їх дозвілля, активного способу життя та особистісного розвитку, що діє при територіальному центрі соціального обслуговування. Фінансові ресурси на виконання цієї програми становлять 69 тисяч гривень на 3 роки. Схвалили проєкт змін до програми проведення культурно-мистецьких та інших заходів на 2022-2024 роки. Затвердили умови оренди нерухомого майна, розглянули заяви громадян. Усі рішення будуть оприлюднені на офіційному сайті Коропської громади у розділі «Офіційні документи». На засіданні була присутня виконуюча обов'язки начальника районної філії Чернігівського обласного центру зайнятості Олена Логвиненко. Вона розповіла старостам про послуги центру зайнятості для громадян, які вони можуть отримати, не будучи безробітними. Так, внутрішньо переміщені особи та учасники бойових дій можуть отримати ваучер на навчання та здобути на базі своєї професії нову, на вибір 120 спеціальностей, або ж підвищити свою кваліфікацію. А учасники бойових дій та члени їхніх сімей можуть отримати грант від 260 тисяч на відкриття власної справи. Старости отримали роздатковий матеріал із цієї теми, тож у разі зацікавлення можна звертатися до них або ж напряму до центру зайнятості. В інтернеті поширюють фейкові графіки відключення світла на Чернігівщині. У мережі публікують фейкові графіки відключення електропостачання на Чернігівщині. Про це повідомляє акціонерне товариство «Чернігівобленерго». У компанії зазначають, що розроблення графіків обмеження електропостачання – це стандартна частина роботи кожної компанії-оператора системи розподілу. Оновлюють їх щороку від часу існування української енергосистеми. Тож ця процедура абсолютно не пов'язана з повномасштабним вторгненням росіян. Офіційна інформація стосовно планових та аварійних відключень електроенергії міститься лише на ресурсах акціонерного товариства «Чернігівобленерго», на офіційному сайті chernihivoblenergo.com.ua, сторінці Facebook та Telegram-каналі. Також докладну інформацію за конкретною адресою можна завжди дізнатися за допомогою ваших ботів у Viber і Telegram. Така ж інформація міститься і в особистому кабінеті «Є світло». Будьте уважними і довіряйте лише перевіреним джерелам.
За минулий тиждень окупанти завдали 6 авіаударів по території Чернігівщини. Упродовж минулого тижня ворог 34 рази обстріляв 15 населених пунктів області. Нараховано 271 вибух. Противник завдав 6 авіаційних ударів. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Унаслідок обстрілу горіла житлова будівля. Перехід на зимовий час. Не забудьте перевести стрілки годинника. Переведення годинників в Україні почалося ще у 1981 році для економії електроенергії та продовження світлового дня. Сьогодні двічі на рік переводити стрілки годинників у березні на літній час та у жовтні на зимовий – це вже традиція. Коли переводимо стрілки годинника на зимовий час. Щороку у жовтні українці переводять годинник на зимовий час в останню неділю місяця о 4 годині ранку. У 2023 році цей день випадає в ніч із суботи 28 на 29 жовтня. Стрілки годинника при переході на зимовий формат необхідно перевести на одну годину назад, тобто на 3 годину ранку. Синоптики розповіли, коли українцям чекати першого снігопаду. Жителі України можуть очікувати на прихід першого снігу вже наприкінці листопада цього року, про що свідчить прогноз погоди від Вайме-Метео. Прогноз на осінній сезон 2023 передбачає нижчі температури порівняно з попереднім роком, поєднання сонячного світла та трохи вищого рівня опадів, а також до 8 днів очікуваного дощу протягом сезону. Середня температура осені 2023 року за прогнозами становитиме близько 10 градусів за Цельсієм, що зробить цей сезон дещо теплішим, ніж попереднього року. Приблизно 41 день буде з температурою вище 11 і 46 днів із температурою нижче 9 градусів за Цельсієм. Крім того, найкоротший світловий день буде 30 листопада і становитиме 8 годин 24 хвилини. Нічні морози. Синоптики Чернігівщини про погоду на найближчі дні. Удень на Чернігівщині очікуються дощі, а вночі морози. Про це повідомляє Чернігівський обласний центр з гідрометеорології. Зокрема, 17 жовтня по Чернігівській області прогнозується мінлива хмарність. Уночі місцями невеликий дощ, удень без істотних опадів. Вітер західний 9-14 метрів за секунду. Температура по області вночі від 2 градусів морозу до 3 тепла. Вдень 6-11 градусів тепла. На 18-19 жовтня хмарна погода з проясненнями. 18 жовтня без істотних опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі від 2 морозу до 3 тепла, вдень 8-13 тепла. 19 жовтня вночі невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі 1-6, вдень 5-10 градусів тепла.
На 20-21 жовтня дощ із мокрим снігом. Температура вночі 20 жовтня від 1 градусу морозу до 4 градусів тепла. 21 жовтня від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Вдень від 1 до 6 градусів тепла. Це були новини. Народний календар. 17 жовтня в церковному календарі День пам'яті пророка Осії. Селяни зазвичай не запрягали коней, даючи їм відпочити. Також цього дня обов'язково оглядали колеса для возів та лагодили їх перед тим, як сховати на зиму. Іменинники сьогодні – Андрій, Антоній, Лазар, Леонтій. Талісманом людини, народженої 17 жовтня, є циркон. Цей мінерал відомий людству з давніх часів. Колись цілителі використовували циркон як талісман, який накоплює енергію та може передавати її своєму власнику. Який сьогодні день в Україні і світі? 17 жовтня в Україні і світі святкують День фармацевта, Всесвітній день донорства та трансплантації органів, Міжнародний день боротьби з бідністю, а також Всесвітній день травм. За останні 130 років 17 жовтня максимальна температура повітря складала 19,4 градусів Цельсія. У 1990 році мінімальна ж складала мінус 7,6 градусів за Цельсієм у 1976 році. Сонце в Коропі сьогодні зійде о 7 годині 14 хвилин, а зайде за горизонт о 17 годині 52 хвилини. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.